Є друге трансферне придбання Шахтаря у дві тисячі двадцять п'ятому році. І у цьому відео я розповім, хто такий цей новачок гірників Кауа Еліас, голу якого радів навіть собака. Друзі, це новий канал про Шахтар, тож підписуйтеся, якщо вас цікавить контент про донецький клуб, і заряджайте відео вподобайкою, щоб допомогти новому каналу у розвитку. Отже, Кауа Еліас – це вісімнадцятирічний центральний нападник. За різними даними, Шахтар заплатив сімнадцять мільйонів євро фіксовано і від двох до трьох мільйонів передбачено у вигляді бонусів. десять відсотків прав на гравця зберігаються у бразильського Флуміненсе, з якого Шахтар і купив Кауа Еліаса. Якщо в Україні футбольна спільнота такі суми вважає як мінімум великими, на хвилиночку Еліас став як мінімум третім найдорожчим гравцем в історії Шахтаря після Бернарда за двадцять п'ять мільйонів євро та Педріньо за вісімнадцять мільйонів євро із перспективою вийти на другу сходинку. То уболівальники Флуміненсе рахують, що їхній клуб продешевив. Контракт з бразильцем розрахований до дві тисячі тридцятого року. Шахтар стежив за Кауа Еліасом щонайменше два сезони, з того часу, коли він ще виступав у молодіжних командах Флуміненсе. Звіти, що надходили до Шахтаря, остаточно переконали керівництво в необхідності цього трансферу після яскравого прориву гравця у минулому сезоні. У дві тисячі двадцять четвертому Кауа Еліас також був об'єктом інтересу інших європейських клубів – мадридського Реала, Барселони, Челсі, Арсенала, Байера, Манчестер Юнайтед, Фулгема та Сосьєдада. Але за однією з версій ці контакти не переросли в офіційні пропозиції, а за іншою була лише одна пропозиція від Реал Сосьєдад, і вона була відхилена. У двадцять третьому році Кауа Еліас дебютував за першу команду Флуміненсе в матчі проти The Strongest в груповому етапі Кубка Лібертадорес, який Флуміненсе згодом виграв вперше в своїй історії, разом з колишнім захисником Шахтаря Марлоном та зірками світового футболу Марсело і Феліпе Мело. Також Кауа Еліас був одним із лідерів збірної Бразилії на чемпіонаті Південної Америки Ю сімнадцять, де став одним із найкращих бомбардирів. Еліас забив п'ять голів у семи матчах. Після цього на чемпіонаті світу Ю сімнадцять він відзначився чотирма голами у п'яти матчах. Проте варто враховувати, що три з них Кауа відвантажив у ворота збірної Нової Каледонії і ще один англійцям. Минулого сезону він спочатку виходив на поле у матчах чемпіонату Каріоки. Більш зрозумілою мовою, це чемпіонат штату Ріо-де-Жанейро, який традиційно слугує підготовчим турніром перед основним бразильським сезоном. А вже у цьому основному сезоні Кауа став однією з ключових фігур в боротьбі Флуміненсе за збереження місця в елітному дивізіоні чемпіонату Бразилії та виручав у найскладніші моменти сезону. Так, після здобуття Кубка Лібертадорес наступного сезону Флуміненсе боровся за виживання в бразильській серії А. Еліас замінював основного нападника та зірку команди Германа Кано, виходячи на заміни замість нього і підміняючи, коли Кано був недоступний через травми чи відпочинок. Кауа провів тридцять матчів у чемпіонаті Бразилії, з яких шістнадцять разів виходив у стартовому складі та чотирнадцять разів на заміну. Він зіграв тисячу чотириста шістдесят хвилин, забив шість голів та віддав дві результативні передачі. Загалом же Еліас у першій команді Флуміненсе має на рахунку сорок сім офіційних матчів, вісім голів та два асисти. Цікаво, що першою заміною для основного Кано він перед початком кампанії не був і навряд чи би став, якщо би на весь сезон внаслідок пошкодження хрестів не вилетів Леле, який був другою опцією після Кано.
За короткий час Кауа Еліас став одним із улюбленців фанатів Флуміненсе та наразі вважається одним з найперспективніших молодих нападників Бразилії. З якостей Кауа Еліаса явно виділяються дриблінг, швидкість, обіграш один в один, гра у підіграші, ведення єдиноборств за рахунок його атлетичної тілобудови. До речі, зріст Еліаса зараз у вісімнадцять років сто вісімдесят один сантиметр. Щодо удару, то Кауа полюбляє бити з різних дистанцій і робив це у Флуміненсе іноді навіть забагато і не завжди доречно, але це поправляється набуванням тактичних знань. Робоча нога Еліаса права, а ще він як мінімум непогано б'є та загалом грає головою. Знову ж таки, зокрема, за рахунок атлетичності. Підсумок. У відео про першого зимового новачка Шахтаря, яке ви можете, до речі, подивитися за підказкою у куті екрану, я казав, що це трансфер скоріше на перспективу, ніж сьогодення, через його юний вік та наявність досвідченішого Миколи Матвієнка. Кауа Еліас же навіть молодший за Арройо, йому зараз ще вісімнадцять. Але при цьому у Шахтаря, схоже, буде бажання, а точніше навіть необхідність, отримувати результат від Еліаса вже у другій частині цього сезону. І не тому, що за нього заплатили як мінімум в сімнадцять разів більше, ніж за Арройо, а тому, що на позицію центр-форварда зараз можна ледь не розміщувати пошукову об'яву в інтернеті. Після того, як пішов Данило Сікан, травмувався Егіналдо, а Ласіна Траоре у першій частині сезону мав чимало ігрових проблем. Друзі, а ваші думки мені цікаво буде почитати у коментарях. У перші години після виходу відео я відразу відповідатиму вам. Хочеться поспілкуватися про трансфери. А ще я написав Кауа Еліасу в інстаграмі повідомлення та продублював його у коментарях під його останніми фото. Теж залітайте в коменти до Кауа, можемо поспілкуватися і там, але лише з позитивом. А також залітайте на мою сторінку в інсті, там я покажу відповідь Еліаса, якщо вона надійде. І що важливо, всім, хто підписується, я лайкаю фотки. А відео з фантастичною реакцією собаки на гол Кауа Еліаса дивіться у моєму телеграм-каналі. Посилання на Т Г та інсту будуть в описі та коментарях під цим відео. А ще я помітив, що чимало людей дивляться з телевізора, тому також залишу і ку ар-коди. Ну а від вас, друзі, чекаю на вподобайки під цим відео та коментарі про Кауа Еліаса. Дивіться мої інші трансферні відео, дякую всім за перегляд і вболівайте за Шахтар.